Велика сім'я шкіл Бердичівщини відсвяткувала день народження однієї з середніх сестер. Золотий ювілей справила школа у Старому Солотвині. Мабуть, не буде перебільшенням сказати, що привітати ювілярку з поважним святом приїхали її вихованці з усіх кутків країни. Нині вони у різних містах і селах та при різних посадах, але в актовій залі цього закладу у всіх них одна посада, одне звання та вчена ступінь – випускник Старосолотвинської школи.
Сьогодні 50 років Старосолотвинській школі. В селі, де живуть чудові, прекрасні люди, які виховують добрих дітей, які вчаться в цій школі. Мені приємно також те, що напередодні 50-річчя цієї школи ми відкрили в Старому Солотвині 16-й дитячий садочок в районі. Коли ми відкривали той дитячий садочок і в своїх роздумах, своїх побажаннях говорили про те, щоб та молодь, яка була там, яка привела своїх діток, не зупинялася на тому досягненому, а щоб працювала, щоб поповнила цю школу. І сьогодні це одна, будемо говорити, із великих школ в нашому районі.
У залі поруч зі своїми вихованцями знаходилися ті, хто роками вчив їх розуму і мудрості. Вони були суворими і людяними водночас. Саме людяність хотіли бачити педагоги за головну рису у своїх учнях.
Хочу побажати усім міцного здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, педагогам на вашій педагогічній ниві бути наступниками того прекрасного, що колись було здійснено 50 років назад, щоб ви пам'ятали імена тих людей, хто давав вам знання, хто мудрості навчав, хто вчив вас бути педагогами, адже їхні імена сьогодні закарбовані в нашому історичному літописі Бердичівського району, кращих із кращих, ті, хто віддав все своє життя навчанню підростаючого покоління, як казали сьогодні, віддав серце і душу. Це слова гарні, але це є правда.
Понад 1500 учнів отримали перші знання у Старосолотвинській школі за всі роки її існування. Близько 125 тисяч уроків оголосив за цей час шкільний дзвоник. Чверть сторіччя свого життя віддала закладу Марина Ляшевська. 8 з них вона стоїть у його керма.
Я приїхала в школу працювати разом ще з 10 молодими вчителями в 1985 році. То за ці 25 років, що я тут працюю, вона змінилася. Я б не сказала, що вона Стала, я б сказала, що вона стала дещо іншою, тому що змінюються люди, змінюються учні, змінюється час. Зараз наша школа не має такої кількості учнів, їх всього 127. Працює в нашій школі зараз 23 вчителі, здебільшого колектив молодий, 8 вчителів – це випускники нашої школи.
Залою лунали спогади. Випускники говорили про перший в їхньому житті дзвоник, дорогу до школи та про те, що кілька десятків років промайнуло як одна мить. Їхні вчителі не виглядали вже такими суворими. Вони зізнавалися у тому, що у ті часи їм хотілося працювати вдень і вночі. Вони вчили дітей не цуратися праці і зараз, споглядаючи за вже дорослими Петриками, Іванками, Марійками та Оксанками, радіють з того, що задумане вдалося. Особливі слова подяки звучали на адресу тих, хто у різні роки очолював заклад.
Будував це приміщення Дмитренко Устим Олександрович, директор нашої школи, який працював у ній з 1947 року. Саме він звернувся з проханням до міністра освіти, яким на той час був Коваль Борис Андронікович, наш односельчанин. І саме за його сприяння в нашому селі 1 вересня 1959 року почала функціонувати ця школа. Першим директором був Дмитренко Устим Олександрович. Після нього змінилося на протязі цих 50 років 9 директорів. За останній час з 1977 року школу очолювала Рудник Антоніна Яківна. Я хочу згадати про неї, тому що вона працювала тут директором 17 років. І саме завдяки їй ця школа має цей вигляд, який є у неї зараз.
Саме Антоніні Рудник школа серед іншого завдячує тим, що із часом перетворилася на яскраву зелену оазу, яка тонула у квітах, кущах та деревах. Педагог вміло й тонко прищеплювала учням суміш любові до природи й людини, постійно наголошуючи, вчаться вони не заради школи, а заради життя.
Сьогодні мені пригадуються слова розумної людини, що дім – це колиска душі, а школа – це колиска особистості. І тут саме справжня творча особистість може стати тим взірцем для недосвідчених дитячих душ. І таким взірцем для нас випуску 2001 року була, звичайно, Рудник Антоніна Яківна. Всі дитячі спогади, мрії, сподівання, подорожі і мандрівки в країну знань, самі перші зіткнення з досвідченим дорослим життям, цим всім ми завдячуємо саме Антоніні Яківні.
Це була досвідчена, мудра вчителька, фахівець своєї справи.
Саме завдяки Антоніні Яківні наш педагогічний колектив і учнівський колектив був згуртований. Ми жили як одна дружна сім'я. А тому до нас стягнулися діти з Ріжок Житомирського району, Рея, Гвоздава, Агатівка, Гальчин.
Колишні учні згадували перше кохання і втечі з уроків, як вирувало життя у школі та як вчили їх не бути білоручками. Кому дякували, звісно, вчителям, батькам, а ще солотвинській землі, надто вже щедрою, кажуть, є вона на хороших людей, які не менш за педагогів та близьких вчили дітей життєвій мудрості.
Тут формувався мій характер, тут ця школа дала мені путівку в життя. З вдячністю, з теплотою в серці я згадую своїх наставників Дмитренко Євгену Яківну, Савелюк Ольгу Севастьянівну, Рудник Антоніну Яківну, Шанську Єву Петрівну, Ганоль Ольгу Матвіївну. В цій школі ми зростали, ми мужніли. Школа нам давала крила. Тут я вперше відчула, що я буду майбутнім вчителем.
Старосолотвинська середня школа, це справді сьогодні було багато про це сказано, такий фундамент доволі високого рівня для того, щоб, здобувши знання, не лише навчившись писати, рахувати, читати, але здобувши знання, необхідні в перспективі, необхідні в житті, прокладати свою стежку, дорогу в житті.
Колишні учні зізнавалися школі у любові, зізнавалися і у тому, що вона для них не так стіни і дах, як люди, які тут мешкали і мешкають. Те, чому їх вчили, кажуть, це більш ніж просто щирість, просто щедрість та просто доброзичливість. Так підсумовують їхні вчителі, люди незвичайні.
Це ті люди, які, скільки б вам не було, 8, 10, 18, 40 чи 50, на своє запитання, як у тебе справи, хочуть чути твою щиру і відверту відповідь. Це ті люди, які пам'ятають про твоє дитинство і юність більше, ніж ти сам. Це ті люди, які володіють отим загадковим даром залишати своє життя за дверима аудиторії в той час, коли вони живуть життям своїх вихованців. І насамперед, це ті люди, шматочки сердець і душ яких Зараз дивляться на світ очима інженерів, вчителів, репортерів, художників, музикантів, композиторів.
Пам'ятати, що ти людина, добиватися усього працею і старанням, постійно вчитися і не забувати, що звичайна, якісно виконана справа є куди красномовнішою за будь-які слова. Цьому у Старосолотвинській школі їх вчили колись, цьому вчать і сьогодні. Ті, у кого випускний вечір ще попереду, вже міцно засвоїли. Сказав – зроби. Можливо, намагайся перетворити на дійсне. Щемливі зустрічі між собою у них ще попереду, та вже сьогодні, думаючи про неминуче розлучення, вони ледь стримують емоції.
Я надіюся, що коли закінчу я школу, то мої вчителі, однокласники будуть мною гордитися. Я мрію, що колись через років 20, не знаю, можливо більше, зайшовши в цю школу, я зможу сісти за свою парту і мене згадають мої вчителі, якою я була, іноді доброю, іноді трохи їм надоїдала, псувала нерви, але все-таки ми всі діти, і у всіх свої характери, і хай вибачають, якщо ми їм колись зіпсували трохи нерви. Ми їх дуже любимо.